Привіт всім! Сьогодні зовсім інакше відео, ніж всі мої попередні. Якщо ви вже були на моєму каналі, то знаєте, що я завжди знімаю якісь рецепти, оскільки я просто обожнюю готувати. Це моє е, улюблене заняття, мабуть, мабуть, улюблене. І сьогодні я хочу поділитися з вами, що цікавого ми їмо. Крім того, інші цікавинки, що ми робимо за день. Це буде такого типу daily влог. Я вас запрошую залишатися з нами. Зараз прийшов час робити обід. Це буде дуже швидкий обід і дуже смачний. Ми робитимемо банош. Банош у такій версії досить дієтичній. Що кумедно, банош в мене вдома не готували. Взагалі, перший раз я спробувала цю страву, як була у Львові в ресторані. І мені так сильно засмакувало, що я з того часу часто його готую. Але так як тут досить важко знайти сир, бринзу, я інколи, так як і сьогодні, його заміню на фету. З бринзою, безумовно, смачніше, але якщо у вас немає бринзи, то не засмучуйтесь, можна імпровізувати. І я роблю таку, не аж таку жирну версію цієї страви. По-перше, здебільшого готуватиму, варитиму кашу кукурудзяну на молоці з вершками. Можна також робити на сметані. Я деколи готую на сметані, я роблю різні версії, <laughs> дійсно люблю цю страву. І так мені смакує, він такий більш солодкавий, має дуже маленьку кислинку, практично її немає, насправді, без сметани. І крім того, я буду робити ще з грибами, щоб використати менше шкварок. Шкварки добрі, але з грибами також смачно. Ну і зараз сезон на гриби, можна використати собі якісь лісні. Вони будуть е, звичайні печарки, але такі темні. Вони мають трохи більш насичений смак, тому я їх дуже люблю. І в цій страві вони дуже гарно пасують. Подивитись, як ми готуємо, може, <laughs> хочете спробувати також. Е, і що ж, ну починаємо робити.
Отже, до цієї версії баноша я взяла печарки з шпондером, звичайну кукурудзяну кашу, молоко з вершками, трішки масла та, звичайно, сир. Мої печарки були доволі брудні, тому я їх досить довго мила водою, а потім дочищала також ножиком.
Очищені та висушені печарки я тонко нарізала. Переважно я не додаю грибів до баноша, але для мене гриби дуже асоціюються з осінню, тому і частіше тепер їх готую. Ця порція баноша для двох осіб. Я готую для мене і чоловіка, а дочка зараз в садку, обід вона їсть там. А ми з чоловіком завжди обідаємо і снідаємо разом вдома. Ми обоє працюємо з дому ще з початку епідемії коронавірусу, тобто вже понад чотири роки. До каструлі вливаємо молоко з вершками та доводимо це до кипіння. Тепер на холодну пательню викладаємо нарізаний шпондер та підсмажуємо його. До молока також додаємо ложку масла. Коли молоко закипить, починаємо до нього повільно додавати кукурудзяну кашу, постійно мішаючи, щоб не утворилося грудки. До шпондера додаємо печарки та смажимо це все разом, постійно при тому помішуючи кашу. Солимо нашу кашу за смаком. Коли печарки підсмажаться, вимикаємо їх. А кашу я варила на середньому вогні приблизно сімнадцять хвилин. Вона загусла та добре проварилася. І тепер можна сервувати обід. Розкладаю нашу кашу у дві глибокі тарілки. Викладаю на кашу гриби. І на завершення роздрібнюю сир на нашу страву. І мені, і чоловікові дуже смакувало, тому з вами ділюся в описі рецептом. Вже коли ми забрали Миланку з садочка, ми всі разом переїхали у магазин ІКЕА. Ми хочемо вибрати шафу, повечеряти та й подивитися, що нового в асортименті. Гляньте, як цікаво оформлена дитяча кімната. Хоча не думаю, що червоний колір – це підходящий колір для спальні. А ви як вважаєте?
А таке ліжко має Меланка, але білого кольору. Ліжко практичне, тому що можна регулювати його довжину. Саме цей стіл я б хотіла купити у їдальню, але з іншими кріслами. Ми маємо навіть такі самі тарілки, але у нас вони дуже сильно понадщерблювались. Дрім.
Але таки дуже би ще тридцять гривень.
Це наша вечеря. Знаю, знаю, не корисна їжа. Але якщо дуже рідко, то можна, правда? А це нова шафа Меланки. Ще не до кінця складена і трішки криво скручена.
Так виглядає кімната в цілому. Вона ще не готова, але тепер є місце, щоб скласти весь її одяг та її канцелярію, якісь її роботи з садочку. Ну що ж, тут з вами прощаємося, я з моєю книгою. Дякую вам за перегляд і па-па.